Це для мене найважливіше. Зараз вся моя родина використовує продукт більше двадцяти п'яти років, і ми всі любимо цей продукт.
And uh, we product. What is about Sasha, the head
Але про що він? Я, як голова наукової ради, сьогодні тут, але дуже важливо, що це не одна людина, а ціла команда.
not just in a year, it's
Але важливо, що там є люди з різних наукових галузей. Ми об'єднуємо. Для мене дуже важливо, що ці зустрічі є великі, є паралельні більші, і завжди вони на них присутні пан Зорг, наш засновник і генеральний директор.
all this Zorg.
І це дуже важливо, тому що на цих зустрічах ми отримуємо інформацію, приймаємо рішення, обговорюємо теми, які мають значення для вас, для нових продуктів, для того, що для вас найважливіше – інновації продуктів та вдосконалення.
Information. Discuss take for new the innovation products the N T C in the next.
Наприклад, ен ті сі, на чому ми фокусувалися протягом, на чому будемо фокусуватися наступні п'ять років.
Now,
І знаєте, пізніше ми побачимо з вами деяких наших експертів, таких як професор Егерсдорфер, він професор здорового старіння, ось такий підхід зараз є.
like Professor Professor for Healthy Aging, and of course, uh, the uh, really uh, awards by Uber,
Він підтримує нас своїм відео. І, звичайно, у мене є чудові новини з церемонії вручення нагород за справжню науку, за справжню науку професором Вігубером, з яким ми давно співпрацюємо.
our cosmetic
Але є навіть наші експерти з косметичної лінії, які підтримують нашу косметику, косметичні продукти, які також мають ен ті сі.
best here.
Найкращі комбінації. І ви почуєте це пізніше від нашого директора з косметики Ані Вундер. Тож, крім цього, завжди існує прагнення до розвитку, до ексклюзивної нової, знайти сировину ексклюзивно нову.
A drive for exclusive and
Але що це означає?
a bit
Е, можливо, я трохи назад повернуся, коли ми розмовляли з паном Зоргом про фундаментальні дослідження.
out because
І ви знаєте, я б сказав, щоб знайти ексклюзивну нову сировину, вам потрібен певний час.
time here
І ось ми працюємо з нашою командою в Люксембурзькому інституті науки і технологій саме над цим.
we work together with some partners,
Ми працюємо разом, щоб використати експертизи з різних сторін.
research materials over the globe.
Я покажу вам деяких наших партнерів, і ми досліджуємо е, сировину по всьому світу.
Tested, for example, later uh, more than
Вони нам допомагають. Ми тестуємо її.
uh, of
Наприклад, пізніше ми детально розглянемо понад тисячу інгредієнтів для одного спеціального продукту, який ми вивчали в університеті Верхньої Австрії разом з професором Вігубером. Але що означає, що ви отримуєте ексклюзивну нову сировину? Вона належить тільки нам, вона належить пі ем International, вона ексклюзивна в нашому продукті, ні в кого іншого немає.
then
Ми можемо отримати патенти на неї.
meeting with I will
І з іншого боку, вам потрібно, і ви побачите це пізніше, коли я трохи детальніше розповім про нашу ексклюзивну світову концепцію транспортування харчових речовин.
think by
Ми шукаємо технології для покращення біодоступності, для покращення ен ті сі.
I will show you later, even we explain
І знову ж покажу вам пізніше і поясню детальніше, що ми пишаємося тим, що вся команда змогли розробити технологію MicroSolve Plus та вивести її на ринок у двадцять четвертому році.
out not uh, really on the market
Для мене це справді чудові, прекрасні результати.
great, great results. Hard work behind
Але це була важка закулісна робота.
things together our laboratories
Добре те, що ми працюємо разом нашими лабораторіями та офісами, розташованими в Люксембурзькому науково-технологічному інституті, де ми маємо контакт більше ніж чотирьохста вченими.
here
І це схоже так само, як і у вас, на мережу, тому що коли ми спілкуємося з ними, а вони знають дуже багато інформації, один хтось розкаже щось одне, другий інше. І один знає одну людину, яка займається одним напрямком, і іншу людину, яка займається іншим напрямком, і ми знаємо інформацію до того, як вона ще опублікована на ринку. І іноді ми маємо, наприклад, інформацію, нещодавно була тема мікрокапсулювання, або ми отримуємо інформацію про нові результати деяких інгредієнтів, що впливають на наш продукт.
are important. You will be the first
Тож ми дізнаємося про це набагато раніше і маємо ексклюзивну інформацію. Якщо не ексклюзивну, то ми її ексклюзивно дізнаємося, щоб бути першими на ринку і використовувати. Щодо співпраці, я поділюся деякими університетами. Ліст ми нещодавно згадували, співпрацю з університетом в Бельгії. І також в нас є університет прикладних наук Верхньої Австрії. І тут у нас є дослідницький ще центр передового досвіду, центр Йозефа Рассела. І для мене дуже важливо, що в нашій співпраці ми отримали професорську ступінь, спонсоровану пі ем International, яка знаходиться в цьому університеті. І, як ви знаєте, професорська ступінь з біодоступності. І це наша співпраця, навчання і дослідження, обміну інформацією – безпрограшна ситуація для всіх. Вони можуть використов-, виконувати свою роботу, а результати отримуємо ми. Ми разом з ними шукаємо закономірності. І навіть вони навчають людей, вони знають завжди, що відповідно всі досягнення і всі а, важливі відкриття, наскільки вони важливі для людей. І це щось справді дивовижно. Звичайно, ми також працюємо, ей, можливо, це зараз не так цікаво саме зараз, але я хотів би сказати нам для Європи, але цікаво, що ми працюємо з університетами навіть в Азії. Ось в косметиці ми займалися одним з проєктів в Сінгапурі. Отже, як сказав Саша, ми поширюємося по всьому світу, ми використовуємо світовий контекст, як і ви, бізнес-партнери. Один дуже важливий момент, я можу сказати, що в нас є дуже важливі партнери, це вже мій добрий друг. Ми працювали разом, працюємо разом з дванадцятого року.
Ви знаєте, коли починали ми працювати, ми ще не знали, чим ця співпраця закінчиться. Але після наших досліджень, після часу, який ми проводили разом, в непростій роботі, ми стали справжніми друзями. І я можу вам сказати, що навіть пан Вігубер кожен день не розпочинає без енергетичного коктейлю. Після того, як ви отримаєте ці знання про підсилювачі резорбції, про те, який його ефект, ви обов'язково будете використовувати Power Cocktail так само, як робить і він. І я абсолютно певна, що немає жодного дня, перш ніж він вийде з дому, він, <laughs> перш ніж він поснідає, що він буде використовувати Power Cocktail і Activize. Ви знаєте, це дивовижно, тому що я знаю, що він досить молодий дослідник з Австрії, він створив команду, яка налічує наразі понад шістдесят осіб. Я покажу вам, що він знову отримав винагороду, яку зазвичай отримують лише раз в житті, але він вже її має. Доброго дня, мене звати професор Вігубер, я очолюю Центр передового досвіду з галузі харчових технологій і харчування в Університеті прикладних наук Верхньої Австрії.
Center of Excellence for Food Technology and Nutrition at the University of Applied Sciences, Upper Austria.
Ми маємо давню співпрацю з пі ем International, і я також є активним учасником науково-консультативної ради пі ем International.
We have a long-lasting cooperation with P M International, and I'm also an active member of the P M International Scientific Advisory Board.
І я хотів би представити вам неймовірну технологію MicroSolve Plus.
I would like to introduce you to the incredible MicroSolve Plus technology.
Ви, мабуть, знаєте, що початкова технологія MicroSolve базується на застосуванні міцел і значно підвищує підвищує розчинність, а також біодоступність інгредієнтів продукції Фітлайн.
You probably know that the initial MicroSolve technology is based on the application of micelle and there also bioavailability of Fitline.
Крім того, кілька років тому була представлена система подвійного транспортування ай бі п'ять.
A few years ago, a dual carrier I B five was introduced.
Розпилювальний продукт, що забезпечує високу біодоступність вітамінам ка два та де три у слизовій оболонці щоки.
A sprayable product enabling high bioavailability of the vitamins K and D three on the buccal mucosa.
Щоб продемонструвати силу MicroSolve, дозвольте мені коротко описати, що ми зробили в попередніх дослідженнях.
To demonstrate the power of MicroSolve, let me briefly describe what we have done in previous studies.
Наприклад, використовуючи клітинну модель in vitro, на основі, основі клітин кишечника людини ми показали в статті, опублікованій в журналі Nutrients, що спостерігається підвищення поглинання омега три жирних кислот, особливо ді ейч ей, з міцелярної олії.
For example, using an in vitro cell model based on human intestinal cells, we have shown in a paper published in the journal Nutrients that there is an increased uptake of three fatty acids, especially D H A, from micellar.
Таким чином, MicroSolve показує резорбцію цієї ключової омега три жирної кислоти до трьох разів.
Thus, MicroSolve improves the omega three fatty acids up to three times.
Іншим прикладом є поглинання коензиму к'ю десять, використовуючи технологію MicroSolve, яке також досліджували на клітинах кишечника людини, що вражає вищим, ніж у різних продуктів конкурентів, результатом.
As another example, the uptake of coenzyme Q ten from a microsolve source, again studied in human intestinal cells, is strikingly higher than the one from various competitor products.
Це чудово, але дослідники пі ем International А також моя група продовжує працювати і робити Microsolve ще кращим.
This is great, But researchers from P M International and also my group have continued to even better.
З такою задачею ми працювали, і в результаті була розроблена технологія Microsolve Plus.
As a result, the Microsolve Plus technology was developed.
Це комбінація міцел та менших ліпосом, що призводить до утворення рідини, які, яку можна дозувати каплями.
It is a combination of micelles and smaller liposomes, resulting in a liquid that can be dispensed in drops.
Також у присутності сполук, які зазвичай унеможливлюють таку рецептуру.
Also in presence of compounds that would usually make such a formula formulation.
Ми працювали над сполуками, які потенційно здатні покращувати засвоєння мікро та макро елементів, які називаються підсилювачами резорбції.
We have worked on compounds that are potentially able to improve the uptake of micro termed resorption boosters.
Як видно на графіку, додавання вибраного підсилювача покращує засвоєння к'ю десять.
As you can see in the graph, addition of a selected resorption booster improves the uptake of Q ten.
Однак, якщо він також міцельований, це ще більше покращує резорбцію к'ю десять.
However, if it is micellized as well, it further improves Q ten resorption.
Дозвольте мені ще раз переконати вас, що Microsolve Plus є значним покращенням в порівнянні з попередньою версією Microsolve.
Let me further convince you that Microsolve Plus is a great improvement in comparison to the former version.
Ми також протестували його для різних вітамінів. Як бачите, підсилювач резорбції на основі міцел окремо або в поєднанні з іншими підсилювачами значно покращує резорбцію вітамінів бе один, бе шість, а також бе сім.
We have tested it also for different vitamins, and as you can see, the micellization resorption booster alone or in combination with other resorption boosters significantly improves the risk of the vitamins B one, B six, and also B seven.
Вітаміни чудові, але, наприклад, якщо поговоримо про лютеїн, як бачите, біодоступність лютеїну після моделювання шлунково-кишкового травлення in vitro в його міцельованій формі значно краще, ніж стандартного лютеїну або будь-якого іншого протестованого продукту від конкурентів.
Vitamins are great, but what about lutein? As you can see, the bioaccessibility Fitline lutein after an in vitro simulation of gastrointestinal micellized form is significantly better than standard lutein or any other tested competitor.
Це також стосується подальшого розвитку. Клітинне засвоєння лютеїну – важливий параметр біодоступності.
This also holds true as we go one step further. The cellular uptake of lutein, an important parameter of bioavailability, is again much better if lutein in a micellized form is applied.
Знову ж таки, набагато краще, якщо застосовувати лютеїн в міцелярній, міцелізованій формі. Підсумовуючи, наші дані ще раз чітко показують, що Microsolve Plus є вражаючим удосконаленням і без того потужної технології.
In summary, our data once more clearly show that Microsolve Plus is an impressive improvement of an already powerful technology.
Щиро дякую за вашу увагу, а тепер передаю слово головному науковому директору пі ем International доктору Кюне.
Thank you very much for your attention.
Так, дякую.
I wish you a pleasant event.
Бачите, люди, які займаються нашою науковою роботою, працюють з нами щодня. Це не просто люди, які іноді бувають на веб-сайті, щось там почитали і ніколи не спілкувалися один з одним. Тут, насправді, дуже глибока співпраця. Але давайте подивимось сюди, бо ми справді пишаємося тим, що ви бачите на екрані. Бачите, вересень двадцять п'ятого року, і, як я сказав, пан Вегубер, професор Вегубер, він став лауреатом премії Асоціації Крістіана Доплера двадцять п'ятого року, яка вручається кожні п'ять років за дослідження та інновації. Це одна з найважливіших дослідницьких премій, яку можуть отримати в Австрії. Щоб показати вам тут, якщо ви подивитесь ліворуч, це професор Вігубер, звичайно, дуже щасливий. Але чоловік ліворуч поруч з ним – це міністр економіки Австрії, пан Гартмансдофер. Отже, міністр країни приходить, щоб вручити вам цю нагороду.
Тому що для нього досконалість досліджень – це те, що має значення на рівні країни. А поруч з іншого боку професор, так, я маю підгледіти його ім'я, Мартін Генсберг, він очолює організацію сі ді джі, яка має проекти в різних галузях науки. Тож є проекти для абсолютно різних речей. Механіки, інгредієнти не лише для харчування. У кожному виді досліджень, які ви можете проводити, можуть бути також представлені різні інновації. Але для нас дуже важливо, щоб ви переносили ці дослідження на ринок. І це дуже важливий момент. І саме тому професор Вігубер отримав винагороду, і ми дуже пишаємося, коли ми бачимо, наприклад, на фото в правому куту, там ви бачите нас, і нас навіть інтерв'ю у нас брали на сцені, ми цим дуже теж пишаємося. Чому так важливо працювати з центрами, з лабораторіями. Але крім нас, ви бачите на фотографіях керівник Університету прикладних наук Верхньої Австрії, він праворуч на фото. Тож, знаєте, це була дуже велика подія, і це була така честь для нас. І коли після наполегливої праці дванадцяти-тринадцяти років вас визнають найкращими з понад сорока центрів, які займаються наукою. І це триває роками. Отже, бачите, це йде від щирого серця. Можливо, якщо ви досягнете і коли ви досягнете наступного рівня президента команд або золотого президента, ви теж відчуєте ось це те, що ми відчували. Знаєте, таке відчуття дослідники повинні отримувати таку нагороду. І це правильно. Ви знаєте, пі ем це означає преміум, преміум у всіх напрямках. Але ось що преміум для продуктів означає? Що таке найкращі результати? Звісно, це ен ті сі. Найвища якість завдяки виробництву, відповідно рекомендацій джі ем пі, це теж преміум рівень для нас. Максимальна безпека, а як вона досягається? Це здійснюється контролем третьої сторони. У нас, до речі, є два контролі третьої сторони. Один зі сторони ІЛАБ, і ви можете побачити, і я покажу вам пізніше, це ку ар-код на наших продуктах, який ви можете самостійно просканувати. А також можете, ви знаєте, що в нас є ще третя сторона, ми входимо до колон списку, колонського списку чистого спорту. І що для мене найважливіше? Навіть коли я починав, я був абсолютно новий в цьому. І для мене було перше питання, яким чином такі швидкі сильні результати ми досягаємо від продуктів. Для мене, як для дієтолога, це було справді дивовижно. А потім я побачив Основну компетенцію P M International – це ен ті сі, нашу ексклюзивну всесвітню концепцію транспортування поживних речовин.
N T C delivers the nutrients when they are needed, where they are needed, to the cellular level. And this from inside the also is the Fitline cosmetic product, because it's very important that even cosmetic deeper penetration to the skin, or that too brings really, really to the cells that needed.
Це означає, що наші продукти доставляють поживні речовини туди, куди, тоді, коли потрібно, і туди, куди потрібно, на клітинний рівень. І зсередини продукти Фітлайн – це наші напої, а також і косметичні продукти мають цю технологію, тому що дуже важливо, щоб навіть в косметиці була глибше проникнення в шкіру.
Chelate is something. Why? Ingredients are so energy, oxygen, uh, that you do something for your gut. And now the second curious, you will get some really interesting information.
І це дуже важливо на рівні клітин. Чому інгредієнти такі важливі? Щоб мати більше енергії, мати більше кисню, щоб ви щось робили для свого кишківника.
If you would ask me, Doctor Kühne, can you explain?
Але про це будемо говорити трошки пізніше, це для другої частини.
Uh, yeah, I would say give me one hundred hours, then I can give you all the records.
Тож, від зараз будьте допитливими, ви маєте, ви отримуєте зараз дуже цікаву інформацію.
We'll never do it because this is a secret of the company.
Якщо ви запитаєте мене, наприклад, доктор Кюне, чи можете ви пояснити концепцію ен ті сі, я скажу так, без проблем, дайте мені сто годин, і я зможу.
We never share all the details and we do everything which you need. But we for your business because you use a product
Але ми ніколи цього не зробимо, тому що це секретна інформація компанії.
the N T C.
І ми будемо її зберігати для того, щоб завжди мати неймовірний результат, з яким ви працюєте.
But I will give you some aspects, some major points. First of all, we have a P H D the product.
І ми робимо все, щоб вона була збережена і залишилась унікальною.
So you mix the powder with water, still water to it, drink it, and this is something you have I hope you make notes down again.
Тому це для вас пояснення, чому це так. Але головне, що впевненість в якості продукції – це для вас і вашого бізнесу. Тому що робимо наш продукт, використовуючи рідину.
Additional but mix and you drink product for the meal.
Тож ви змішуєте порошок, додаєте воду, будь ласка, не газовану, і п'єте. І ви отримуєте ваші результати.
Then you have fast transfer to the
До речі, я сподіваюся, ви пишете нотатки, тому що зараз дуже цікава інформація.
and you eat something as automatic in our body.
Маючи результати, ви розказуєте своїм партнерам по команді, другу, знайомим. До речі, мій перший е, контакт був цей мій тесть, я з ним поділився цим продуктом після того, як сам почав використовувати.
If you eat something which is not fluid, there's really automatic of the stomach, everything's
І ось тут важливий момент. Треба пити наші напої перед їжею, тому що коли відбувається швидке перенесення до шлунку, у тонкий кишечник.
gastric. Please do not try to make acid or gastric more.
І якщо ви щось їсте, в вашому організмі то відбувається автоматичний процес.
You need that P H to get enough vitamin B twelve, enough to cut down and so it is fluid, and then
Вам не потрібно про це думати, це просто відбувається. Тож, якщо ви їсте щось, що не є рідким, воно потрапляє до вашого шлунка, відбувається автоматичне закриття шлунку, і потім залишається це все на годину-півтори, щоб перетравлюватися.
for us which is four it's fast.
Тому не робіть додатково, крем, міняйте, не міняйте кислоту шлунка, це все працює як потрібно.
Very important topic is what we call N G P. We
Дуже важлива тема ен джі пі.
every single one of B vitamins.
І давайте для цього візьмемо як приклад Activize.
Additionally, uh, every single energy,
Для моєї енергії більше концентрації, І ми змішуємо кожен інгредієнт, який повинен підтримати один одного.
Really in a modular concept, in a doses side
Вітаміни групи Б, крім цього, тут є гуарана, все, що підтримує вас для, у вас енергію.
other things inside. And we always look at
Ми поєднуємо сировину з сировиною, які дають симбіоз всередині продукту.
that we have the best combining the product.
Такий модульний концепт.
You have basketball firstly football coach.
Тож ми змішуємо не всі речі і всі інгредієнти, які ми маємо, а лише ті, які підсилюють один одний.
Sometimes to have the best player in the team, if you cannot play with the team, you have really great players, but they play together.
І це дуже важливий наступний крок, щоб ми мали найкращі синергетичні ефекти.
Then you can get champion here.
Ви знаєте, я колишній баскетбольний тренер, і не завжди мати одного найкращого гравця в команді.
You know, I'm a basketball coach. There was a European Championship season German uh, national team.
Краще, коли ви маєте гравців, які грають один з одним і отримують результат як команда.
What I said. So working important. And so sometimes perhaps you will really because
Якось на національному чемпіонаті я сказав команді, і те саме ви можете говорити своїй команді, буде найкращий результат, коли ми працюємо як команда один з одним.
the best but please put together best combination And so we are looking for synergy.
Так само і в наших продуктах. Вони працюють, грають, якщо порівнювати зі спортом, один з одним в такому форматі, що дають найкращий результат, а ми їх поєднуємо в найкращій комбінації.
Make an example that they support each other bioavailability, and to have
І е, нам дуже важливо, щоб кожен інгредієнт підтримував один одний найкращі біодоступності і поглинанні.
one see if you look our really
Ви знаєте, ми робимо все, щоб була максимально сильна синергія.
really
Або іноді відбувається, що не завжди так.
that we have the absorption is not as good as uh, fiber.
Е, дивіться, як це буває. Що я маю на увазі, не завжди позитивний ефект. Не можна поєднувати клітковину з мінералами, тому що резорбція відбуватиметься не так гарно, на такому рівні якості, як якщо ви не будете поєднувати.
And this is very and in ingredients, and you cannot compare our labels with other products because other reasons, other
Саме тому ми розділили ці продукти, і ви чітко знаєте, які продукти вам потрібно пити зранку, а які потрібні, наприклад, ввечері. Навіть з цієї точки зору ми зробили, щоб вам це було зручно, тому що є причини для того, щоб ви це робили саме так, адже ми для вас запропонували найефективніший варіант.
C Minister of Economy was we had search for and search
Тож ми повинні це поважати і знати, як правильно використовувати продукти.
like we have and because the reason for
Ви знаєте, як я вже згадував, міністр економіки Австрії був на нашій зустрічі, і він бачив, що ми звертаємо на це дуже важливу увагу.
we will hear later. But
А для нас це найцікавіша і найважливіша тема.
first which
І ми приділяємо дуже багато часу дослідженням.
ingredient here, product like our Activance,
Можливо, ви знаєте, що такі продукти, як Сібаланс, це нам потрібно було дев'ять років досліджень для того, щоб отримати найкращий результат, який ми запропонували вам.
we have a double effect. You have drink
Ви знаєте, і ще ми знаємо, що використовуючи наші продукти, Ми можемо мати подвійний ефект наступного о, варіанту.
you also have a higher absorption vitamins from micronutrients Completely unique
Да?
because you have to know not only
Це коли ви використовуєте наші продукти, а потім щось їсте, то навіть з продуктів, які ви з'їли, будуть а, використовуватися найкращі інгредієнти краще, якщо ви їсте після того, як випиваєте наші коктейлі.
you have to know combination together. Because in Germany we say if you have if you get much more,
За наступні чотири чи години, коли буде йти перетравлення, ви реально отримаєте найкраще з тих продуктів, які ви поїли, і буде результат кращий, ніж якби ви не пили коктейлі Фітлайн.
science. If you then there's point now we are to all uh, uh, university applied science for Austria information.
І в нас є навіть дослідження, які показують, що засвоєння, резорбція падає простих продуктів, якщо не використовувати коктейлі.
Drinking
А, до речі, завдяки нашим дослідженням в Університеті прикладних наук Верхньої Австрії ми маємо цю інформацію доведену.
I have stop.
Що це означає для вас?
In the last years, carrier system, microencapsulation, for example,
Те, що ви будете використовувати наші продукти і одразу відчувати різницю. І ви знаєте, є інгредієнти, які від природи дуже гарно засвоюються, але не завжди.
joint health
Тому ми, як в Пі Ем, ніколи не зупиняємося і намагаємося знайти варіанти, щоб всі інгредієнти засвоювалися як, якнайкраще.